І вітаю, друзі, вас в себе на каналі Життя Надії в садочку мрії. І сьогодні в мене відео, влог номер 2, макіяж, корекція обличчя. Хоч перший влог переглядів дуже мало, але я поясню, чому я хочу знімати цей влог. Тому що, звісно, що мій канал більше буде про садочок. Такі відео про макіяж, доглядові відео будуть виходити не дуже часто, але я надію, що комусь вони будуть подобатися. Головне, що вони подобаються дуже мені, тому що займатися і полюбити свій садочок, це прийшло мені доволі досить, так скажімо, недавно. А саме доглядом обличчя, косметика, макіяж, це, наприклад, це ще з юності. І якщо б, наприклад, років 10 тому я почала вести свій якийсь канал, це обов'язково був б'юти-канал. Обов'язково. Поясню, чому. Тому що я багато років і дивилася б'юті-блогерів, працювала в сфері косметичній, працювала консультантом деяких брендів косметики. Ось, а в нас були семінари різні, на яких нам розповідали, навчали, ось, і базовому якомусь макіяжу, і тим паче я ж кажу, що я дуже довго, багато років, я просто, ну, дивилася б'юті-блогерів постійно. А потім в житті з'явився в мене садочок, і більший свій ракурс уваги в мене перейшов на садочок. Ось, але все ж таки, мій канал про красу, садочок, квіти, краса. Вона така, жінка також, це, ну, як недаром кажуть, жінка-квітка, красива. Ось, тому ми також повинні бути, як ті квіточки в садочку, гарні. І, до речі, поки я трошки буду розказувати про косметику і про корекцію обличчя, то поки буду наносити тональний крем і пудру, трошки будемо ще й розмовляти, що ще зимою робити, як не поговорити, тому що на вулиці за вікном просто дощ, така погода погана-погана. Тому будемо розмовляти і, так скажімо, наводити свою красу.
Так, тому поки наношу я тональну основу, я трошки розповім. Дивіться, у всіх шкіра різна, тому всю косметику підбираємо по типу шкіри. Косметика може бути і продукти косметичні, і сухі, і такі кремові. Наприклад, і ті ж рум'яна, і ті ж тіні, і ті ж хайлайтери, і ті ж коректори. Тому ми завжди повинні все підбирати по типу шкіри. Роблю це вже швидко, не так, як в першому відео. Перше відео буде перший влог в першому закріпленому коментарі. Хто захоче, подивитися, кому буде цікаво. Так само ось консилер я не використовую. У мене дуже гарний тональний крем, і в мене, ну, таких якихось проблем явних нема, щоб консилером користуватися. Але, можливо, якщо, я ж кажу, якісь прищі, синяки сильні під очима, то консилер нам потрібен. І корекція лиця для чого нам потрібна? Звісно, що там, де нам треба трішки щось приховати, звузити лице, це ми затемняємо, десь щось виділити, це навпаки ми висвітляємо. До прикладу, мене, ну, коли я наношу макіяж, я забираю волосся, а так у мене є, як то кажуть, чубчик, тому корекцію на лобі я не роблю, там не звужую нічого. Хоча в кого лоб за широкий і за високий, то можна робити корекцію і, так скажімо, і тут. Але я цього не роблю. У мене також іще можна використовувати деякі косметичні продукти в різних цілях. Наприклад, тіні я використовую як коректор. Ось такі сухі тіні, тому що мені підходить колір. І це можливо. Також є такі тіні з мілкий такий шимер світлий. Їх можна використовувати як хайлайтер. Ось, наприклад, у мене такі є. Бачите? Ось. І ось вони так світяться, ці тіні. Але я пользуюсь кремовим хайлайтером, він мені дуже подобається. Він не, скажімо, не жирний. Ось такий, бачите? Зовсім не жирний. Дуже хороший, гарний хайлайтер, мені подобається. Ось так, до корекції обличчя. <clears throat> Тут також все дивлячись, що і по віку, і по, скажімо так, по обличчю дивимося.
Тому що все настільки індивідуально, це якісь такі загальні, я можу дати такі якісь рекомендації, а далі все індивідуально. Ну, ось я затемняю трішечки, ось так на підборідді і трішечки, щоб отут звузити обличчя. Розтушовувати це потрібно гарно, щоб не було видно. Ось. Але, тим не менше, воно трішечки, так скажімо, ховає ці недоліки, які нам не подобаються. Ось. От, до речі, багато хто, наприклад, навпаки, в об'ємах не хватає вже з віком. От, наприклад, якщо спитати, як би я відношусь до різних таких всяких процедур більш кардинальних, то, наприклад, якщо б у мене була змога, я би якісь би вітамінчики такі, ну, такі легкі, і до косметолога я би обов'язково ходила. Ну, але хоча б догляд домашній робити. Ну, все. Сильно я не люблю щось таке робити, хай воно буде, можливо, трішки щось видніше, але буде виглядати це натурально. Ось так. Ну, вже такі, бачите, лінії більш такі чіткі вийшли. Так само, дивіться, і рум'яна. Наносити рум'яна можна, наприклад, ось тут тільки на щічки, або ж по, скажімо, ось так. Також все залежить від обличчя. Коли я була молодіша, у мене лице було наче трошки, ну, тут трішечки була інша форма, <laughs> тому я красила по лінії скули. Наразі я фарбую тільки тут, щоб наче припідняти, ось, так скажімо, <laughs> припідняти <laughs> обличчя. Ось воно навіть видно, коли ми посміхаємося, де потрібно нафарбувати. Також колір ми підбираємо кожен, який любить. У мене, наприклад, ось такий він, ось такий рожевий, натуральний такий більш-менш. Колись я фарбувалася і були такі тона і теракотові, і коричнюваті. Ну, в молодості ми можемо експериментувати, просто, ну, як нам, ну, молода шкіра, так скажімо, це, ну, от бачите, вже тако більш так, наче як підтягнулася ця сторона обличчя. Ось, воно видно, бачите?
І на другій стороні обличчя. А ось уже коли 40+, ми повинні відноситися до цього дуже, так скажімо, ретельно до косметики, щоб виглядати просто свіжо, гарно, а не, ну, так скажімо, я коли дивлюся, як жінки бувають, ну, фарбуються після 50 років, як та, вибачте, горить ялинка, то, ну, це не здраво. Наприклад, моя улюблена помада, ось ця, часто ви її бачите, червона, я її просто обожнюю. Ось. В житті я ніде з нею не ходжу. Це в мене тільки вона для зйомки. Я тільки з нею в кадрі. От так я не піду ніде з нею. У мене такі більш пастельні, ну, такі рожеві, ось близькі для губ. От, тому так само і брови. Я стараюся. Брови, так скажімо, корекція обличчя, я б сюди і додавала брови, але це трошки займе більше часу, тому, можливо, я окремо про це розповім. От, тепер хайлайтер. Я тільки хайлайтер наношу для свіжості обличчя тільки ось тут. Ну, я ж кажу, я багато всього перепробувала, тому, дивіться, ви експериментуйте. Це ж так, як я фарбуюсь, це ж не обов'язково саме так. Ви поекспериментуйте, як лягають вам рум'яна, як вам краще, де вам треба затемнити обличчя, де висвітлити обличчя. Тому це дуже так індивідуально, просто я трошки розповідаю, цю тему я просто обожнюю. Я ще, до речі, коли я буду показувати догляд обличчя, як я знімаю косметику, от, догляд ввечері. Косметику обов'язково треба знімати. Ніколи в житті я не вмиваюсь водою, вона погана. І з молодості, ну, це була рідкість, щоб я вмилася водою. Ну, це поки ще не було цих всяких лосьйонів, засобів для зняття макіяжу, да, було трішечки. І то я старалась якимось кремом змити, тому що я завжди розуміла, що вода, вона сушить шкіру, і шкіра буде, ну, це так я вже от, те, що трошечки залишається, трошечки я отак де-не-де, я вже знаю так місця, де мені треба, і я собі отак трішечки підсвітлюю. От. Ну, от і все. Далі брови.
Нам і в слідуючому відео я хочу показати, як я фарбую брови. Дуже часто мене питають і всі думають, що у мене брови, це я роблю собі брови, але ні, я їх от крашу таким методом, що, як кажуть, пудрові бровки. І ніколи не робила я собі ніяких татуажів, нічого. Ось. Тому от так. Ось і все, ось і вся корекція. У мене вона невелика, але я думаю, що нормальна для мого обличчя, цього достатньо. Ось, я не хочу бути якоюсь такою якоюсь маскою і, наприклад, більше, ну, так скажімо, підкреслювати ті ж зморшки, якщо багато косметики, тим паче, якщо вона, скажімо, дешева, недоброякісна. Ну, дешево це не значить, що це недоброякісно, так, скажімо так, недоброякісна косметика, то вона западає так скажімо, скручується і западає в зморшки, і це виглядає дуже негарно. Що я роблю? Я завжди стараюся заказати собі ту косметику ось якраз в цей період, коли йде Чорна п'ятниця, там, ну, ось листопад, якраз у мене день народження і все. Ось я там замовляю якусь доглядову косметику, денний, там крем, гель, нічний, ну, тоніки на протязі року я купую, тональний крем, ну, там дуже йдуть хороші знижки. Тому я тонального крему мені хватає, там 50 мл на рік мені його хватає, цих кремів також хватає. До речі, креми я зберігаю в холодильнику на дверцятах, але це більше я розкажу, коли буде доглядова косметика. Так що хороші засоби косметичні і догляду за шкірою ми також можемо купити дешевше. Ну, ми ж рослини можемо собі дозволити купити дорогі іноді. Чому ми не можемо для себе, для жінки, одної єдиної, якісь хороші косметичні засоби? Ну, звісно, якщо не вистачає нам фінансів, ми це робимо, коли є знижки. Також є знижки не тільки в цю Чорну п'ятницю, і це ця неділя, чи там 10 днів воно захвачує. Знижки є постійно. Ці магазини такі, як, скажімо, правильно назвати, CTV, ось такі. Там дуже часто бувають знижки, бувають приватбанки, дають знижки, кешбеки. Тому це все можливо. Добре, досить довге вийшло відео.
Ну, так як не дуже я дивлюся, ну, сподобався цей формат відео, але я його все одно буду знімати. Знімати хоча б для себе, щоб підняти, так скажімо, і собі настрій в такі пасмурні дні. От, і, можливо, такі відео, формат комусь ще сподобається. Тому, кому подобається такий формат відео, будь ласка, підтримайте мене лайком і коментарем. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. До зустрічі!